Єврокубковий успіх додав будівельнику наснаги у домашньому матчі чемпіонату Superleague проти Кривбасбаскета. Жовто-сині спробували зі старту захопити ініціативу, доручивши виконання цієї місії своєму капітанові Артуру Дроздову. Однак зірковий новачок криворіжців Герберт Поуп мало не самотужки позбавив столичних упевненості. Американець спершу потужно пройшовся по тилах суперників, а потім обстріляв їхній кошик з-за дуги і за 3 хвилини до завершення першої чверті забезпечив лідерство вже гостям. Утім, Лео Лайонс із Дайніусом Шаленгою перекреслили старання Поупа, звівши стартовий ігровий відтинок на користь будівельників. Після короткого перепочинку запрацювала дальня артилерія господарів, яку до дії привів Сергій Горбенко. Український форвард влаштував безперервну канонаду, яку під завісу половини гри підхопив Лайонс. Кияни отримали плюс 12 і на велику перерву вирушили задоволені виконаною роботою. Утім, повернулися господарі із роздягальні без попереднього запалу, тоді як криворіжці навпаки рушили відіграватися. До того ж, серед візитерів відшукалася підтримка Поупу, її забезпечив Даріус Адамс. Заробивши 12 очок за менше ніж 5 хвилин, реактивний американський захисник зменшив відставання до 4 пунктів. Одначе після спалаху активності червоно-чорні збилися на індивідуальні дії, за що були покарані тим таки Горбенком, котрий повернув лідерство будівельника до попередніх меж. У заключній чверті підопічні Айнараса Багацкіса упевнено втримали суперників на безпечній відстані, відсвяткувавши перемогу 81-71, яка стала для них шостою поспіль. Сергій Горбенко 15 зі своїх 17 очок здобув кидками з-за дуги. Окрім цього, снайпер будівельника здійснив 6 підбирань і 3 блокшоти. Герберт Поуп відзначився ще більш вагомими особистими показниками, оформивши дабл-дабл.